Різке похолодання та незначні заморозки. Якою буде погода на Буковині у вихідні та наступного тижня? Синоптики кажуть, температура у ці вихідні не опускатиметься нижче п'ятнадцяти градусів тепла. В області очікуються короткочасні дощі, а з понеділка – поступове похолодання.
Денні температури складатимуть одинадцять-тринадцять, нічні один-шість градусів тепла. В гірській місцевості можливо і перехід через нуль. На середу, восьмого листопада, очікуємо проходження холодного фронту. Ось тоді по області невеликий дощ, в горах вночі, можливо, з мокрим снігом, так як там очікується температура нижче нуля. До кінця тижня така тенденція збережеться. Можливо, до кінця тижня, якщо біля нуля, нуль один, не зовсім приморозок, на перехід в, на рівнині на мінус ми не очікуємо на рівнині, проте в ранішні години оцей нуль плюс один, можливо, відчуватиметься. Так, також можливі ранішні тумани, тому висока вологість, можливо, здаватися трохи прохолодніше, ніж є насправді.